Владислав Власюк заявляє про те, що західні санкції проти Росії можуть бути скасовані. Якщо послухати Банкову, то Україні нічого не треба. Говорити про санкції проти Росії і самому не вводити, а ще й закликати звільнити Росію від санкцій, ну, виглядає зовсім по-дурацьки, особливо в цей напружений момент, коли вся Європа збирається якби допомогти Україні. Європа знає, коли вводити, які санкції і, і як вводити. Санкції проти Росії найважливіше вводила Європа, а не Сполучені Штати. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Стратегічна невизначеність і дурдом Банкова». Тому що, коли слухаєш Зеленського, хочеться думати, що це таке навершя піраміди, і по всій вертикалі потім проходять сигнали, і все це працює, якось скоординовано, працює на перемогу. Коли слухаєш відосики Зеленського, думаєш, справді, день і ніч дбає про Україну. День і ніч. А потім, коли починаєш розбиратися в діях його підлеглих і починаєш підозрювати, що а ці чуваки, ну, по-моєму, зацікавлені якраз у провалі України, в поразці України. Тому що кожен, хто щось із підлеглих Зеленського як не ляпне, то хапайся за голову. Тут підвалив свіжачок. Ми ж зараз всі товчемося на темі тиску на Росію. Так от, як тисне на Росію Зеленський? В суботу, п'ятнадцятого березня, Зеленський доносить до глядачів про те, що учасники коаліції охочих, а цю коаліцію, нагадаю, заснували, по суті, спільними зусиллями президент Макрон, Макрон і прем'єр Великобританії Стармер. І, по суті, Стармер є таким двигуном цього процесу. Саме Стармер провів великий брифінг, таку дистанційну конференцію із потенційними учасниками. Наскільки мені відомо, підключилося тридцять п'ять країн-учасників. І, ну, принаймні, перші десять тисяч військовиків уже, по суті, стали ядром майбутнього контингенту сил гарантування безпеки Україні.
Так що Європа допомагає Україні, Європа, зараз Німеччина дуже чітко прописала нові е, позиції у е, збройній допомозі України, і там і машини е, розмінування, інженерні машини, е, трали протимінні, звичайно ж боєприпаси, е, звичайно ж е, зенітні артилерійські комплекси, які дуже потрібні Україні. Тобто, як не крути, а всі щось несуть в Україну. І тут з'являється на тлі оцих радісних заяв Зеленського, з'являється такий собі Владислав Власюк, уповноважений президента Зеленського з питань санкційної політики. Це, по суті, ставленик Єрмака. Чим він був помітний? Він працював у комісії Єрмака Макфола і, по суті, займався формуванням санкційної політики України. Як відомо, ця комісія Єрмака Макфола, вона великої шкоди Росії не нанесла, тому це було швидше імітація, бо е, головним контактером з американського боку був не Макфол, а е, небезвідомий безпековий радник е, президента Байдена, який числився великим другом Росії. Ну і на тому все закінчувалося. Так що цей Власюк, власне, пов'язаний з Вінниччиною, його батько був головою Вінницького МСЕКа, і там теж скандали не менші від Хмельницького МСЕКа, то щоб ви розуміли. Так от, Владислав Власюк заявляє про те, що західні санкції проти Росії можуть бути скасовані. Причому, я розумію, якби ця заява була обставлена вимогою створення, ну, скажімо так, централізованого фонду відбудови України, і всі енергоносії, які могли бути продавані внаслідок зняття санкцій до Євросоюзу, мали би обкладатися спеціальним митом на відбудову України. І тут вже такий кремлівський соловейко Марков, це такий, ну, експертне середовище його знає, це такий, ну, можна сказати, городський сумасшедший, близький до Кремля в Москві. Але часом він, ну, публікує такі, ну, свої досить Ну, в грайливій формі написані, але досить змістовні повідомлення про наміри Кремля. Тобто, хочеш е, прорахувати поведінку Кремля, заглядай інколи в дописи Маркова, <laughs> називається. Так от Марков взагалі зараз заговорив про те, що треба двісті мільярдів забрати у Європи і вернути Росію, ну, внаслідок оцього торгу е, за мир. Тобто самі кремлівські своїх хотілок розписують скільки завгодно. Але якщо послухати Банкову, то Україні нічого не треба. Україна якось так скромненько говорить про те, що, ну, а Зеленський говорить про те, що ми проти передачі неокупованих е, українських територій Росії, адже відомо, що Росія повписувала собі в Конституцію землі, які вона не захопила. Ну і зараз Росія про це говорить. Ну, чесно кажучи, коли це почули від Зеленського після вихід на кордони дев'яносто першого року, то дехто просто декого затіпало. Але якщо чиновник Зеленського робить все, щоб підштовхнути російську сторону до перемовин е- і е- ну, зняття санкцій, то пригадується мені, що той самий Зеленський свого часу попалився з Деркачем. Ну, вже Сполучені Штати повводили санкції проти Деркача, проти Дубінського, проти там ще одного такого покидька, який якоїсь, якогось біса служив у посольстві українському в США. Тому отут починаєш думати, що згадується, коли випливли плівки Деркача, то Зеленський зразу ж включив, так би мовити, машину для того, щоб залізти в жорстку сварку із США. От його заява. Про Порошенка, Байдена, да, я, я чув, я прокоментую, я скажу, що це не останній дзвінок, який побачать українці, побачать громадяни. Реагувати повинна прокуратура, правоохоронні органи. І я знаю, що Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова на той час ще вчора зареєструвала кримінальне провадження через депутата Деркача. Мені здається, будуть розслідувати. Я знаю, що це може бути сприйнято як державна зрада, кваліфікувати цю кримінальну справу. Державна зрада кваліфікувати Байдену державну зраду України? Що воно мололо? Це просто, ну, але комедія то в тому, що по гроші то Зеленський біг в США, по військову допомогу в США, а кримінальні справи проти Байдена так, були. Але санкції проти Деркача, коли Сполучені Штати повводили санкції, Банкова не вводила ніяких проти Деркача санкцій. Ніяких. Так само, як і проти Портнова. До речі, американська сторона весь час тикала за Портнова Зеленського. Ніяких санкцій досі проти Портнова не введено. Зате є санкції проти Порошенка. Ну, але Бог з ним. Ліва рука не знає, що робить права, ліва півкуля мозку не знає, що, як діє права. Тобто це, по суті, ну, біполярочка в народі називається. Але загалом, коли ми подивимося на Трампа і на той стиль, який окреслив свого часу президент Макрон як стратегічна невизначеність, то, ну, скільки б хто не говорив про біполярку в Трампа, але цей стиль трампівський, він все одно підкріплюється абсолютно чіткою ешелонованою командною грою, бо оце є дідушка, дивний дідусик Трамп, який може версти будь-що завгодно, а є держапарат, який все одно працює. Але в нас є дивак Зеленський і ще дивніший держапарат, який молотить сам по собі, що хоче і заради чого хоче. Взагалі в нормальній країні, в нормальній державі, після таких заяв, які зробив Владислав Власюк, він має бути просто звільнений акуратно. І про його існування мають забути люди. А Зеленський мав би попросити вибачення у європейських партнерів, бо говорити про санкції проти Росії і самому не вводити, а ще й закликати звільнити Росію від санкцій, ну, виглядає зовсім по-дурацьки, особливо в цей напружений момент, коли вся Європа збирається якби допомогти Україні. По-перше, хочу нагадати, що санкції проти Росії найважливіше вводила Європа, а не Сполучені Штати. Бо торгівля Росії і Європейського Союзу в найкращі роки складала чотириста, десь під чотириста п'ятдесят мільярдів євро. Це величезний обсяг. Це там більше як на сто тридцять мільярдів тільки енергоносіїв. А ще було вугілля, ще були метали всякі. Ну і пішло-поїхало. Пінь, пенька і канати, і е, ці шу, шуб, шкурки е, білячі і лисичі. Ну, прости господи, звичайно, іронізую, це в вісімнадцятому столітті, так. Але Європа знає, коли вводити, які санкції і, і як вводити, без підказок цього Власюка. Якого біса це чудо вискочило десь із-за плеча, чи зіскочило з плеча Єрмака і почало просувати вже російські інтереси, коли Ще не забрані тіла українських бійців із Курщини, не вивезені. Це просто, ну, катастрофа. Це, це тупорильство, воно, ну, з усіх щілин пре. І як з цим боротися? Доки, доки Зеленський з Єрмаком будуть тут каламутити воду, доти ми не маємо жодного шансу. На жаль, не маємо жодного шансу. Вибачайте за песимізм і дякуємо Збройним силам за те, що в них оптимізм більше, ніж в мене, коли я говорю про Зеленського чи його оточення.